Друзі, всім привіт. Як ви думаєте, куди я йду? Куди я йду? А все правильно, йду я до гусей. До наших гусок. Як кричать люди. О. Так, чого я сюди йду? Тихо, все, тихо, тихо, тихо. Все. <clears throat> Гулі, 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 гулі. Все, тихо, тихо. Ой, які гарні. Ще й <laughs> качур серед них. Так, друзі, чого я сюди прийшов? Дивіться, у нас вже тут травички немає. Все. Вже осінь, вже вони все виїли. Вже немає нічого. Ось. І треба їх сьогодні вже. Сьогодні чи, можливо, завтра вже треба їх перегнати додому. Щоб вони тут не сиділи просто так. Тому що вони можуть і вдома сидіти просто так. Все, тихо, тихо. Покричіть трохи, покричіть. Ось такі гарні. Сьогодні переженемо їх додому, тому що вже осінь, треба їх помаленьку вже робити з них м'ясо. Ось, тому будемо переганяти. І тим більше тут все одно немає трави, пастися немає вже де, то переженемо їх сьогодні і будемо помаленьку вже рубати. Буде м'ясо. Забій гусей. Да. Це, друзі, купили такі дрова на зиму. Гарні. Ось так. Сьогодні вже вони будуть вдома. Наші гуски-гуски. Качур такий гарний серед них, бачите? Дуже гарний. Ось, будемо сьогодні їх переганяти. Друзі, що я хотів вам сказати? Хто не слідкує за мною, обов'язково підписуйтесь, слідкуйте. Тому що ще буде багато чого цікавого. Дуже багато чого. Тому підписуйтесь, слідкуйте. Так, друзяки, а що в нас тут? А тут у нас спини ростуть. <laughs> Спини ростуть, ви гляньте тільки, га? Кабанчик, свинки. Що ви тут у нас їсте? Гарбуза, комбикорм. Це ж просто, це свято. Так, гляньте на цих динозаврів.
Бачите, які вони красивезні. <laughs> Як вони повиростали. Ой, гляньте на спину. Це ж просто. Яка походка. І все щось шукають, все щось шукають. Скільки це їм сьогодні? 5 неділь, вже скоро будуть продаватися. Так, друзі, якщо це відео набере 50 тисяч просмотрів, то я покажу, як ми цього лося будемо різати. <laughs> А що це таке красне? Подерся десь, так? Да? Ось так. А різать, друзі, того лося, да? Того лося ми будемо різати разом з цим лосем. Да? Буде м'ясо. М'ясо. Бачите, всі вони тут, всі вони тут кочуються, гріються. Що ти заглядаєш? Що? Не показуй язика, не можна язика показувати. Ось так, друзі. Так що слідкуйте, щоб вам не пропускати нові відео. І все побачите, все покажемо. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Далі буде ще цікавіше, да? Хай підписується, да?